Тих людей, які нами керували колись, вони прекрасно себе почувають. Це НКВС і це ВКПБ. Це моє переконання. Наступне, базуючись на рішення обласної ради з приводу, що воно, ми представляємо інтереси всієї територіальної громади. І звернення було дуже просте, насправді. Для чого робити якесь маразматичне корупційне бюро, якщо не буде корупції? Для чого? Щоб збирати антикорупційний податок і ще з тих, хто очолює центральні органи влади, ну це повний маразм. Наприклад, ми пропонували і зверталися 2% з обороту введіть, 2% з обороту в автоматичному порядку, як в Сінгапурі, як в Об'єднаних Арабських Еміратах. Нема митниці, нема корупції. Ну які питання? Люди добрі, ну введіть 2% з оборота, викиньте цей бюджетний кодекс сміття, податковий кодекс сміття і все. Я як підприємець, працюють в мене 300 чоловік. Держава мене заставляє платити податки, по суті, на те, що я людей беру на роботу. Не так повинно бути. Повинно бути так. Я заплатив людині $1000, і людина сама розпоряджається пенсією, яку вона хоче, медичним страхуванням, спортивним майданчиком, а не тим, що дасть нам держава гроші чи не дасть. Це повний маразм. Якщо ви хочете пакет реформ, да, ви виникли на Майдані, то будьте настільки ласкаві, робіть те, що говорили на Майдані. А на Майдані не було питання про те, як проводити конкурс на те, що займе хтось якусь посаду. Якщо ми поставимо, що давайте знов збирати гроші, як ми до цього збирали, і ми кращих людей наймемо на те, щоб вони ділили наші гроші. Не наймемо. 100%. Не наймемо. Нема такого. І ще треба конкурс на конкурс, щоб хтось проводив конкурс, хтось відбирав цей конкурс, як у нас люстраційна комісія. Повний маразм. Наступне, що б я хотів сказати. Конституція. Залиште в спокої Конституцію. Конституцію ніхто ніколи в нас в житті не виконував. У нас дуже багато статей в Конституції, і це повний маразм. 49 стаття, там, де у нас медицина безкоштовна. Послухайте, якщо держава сказала, що у нас медицина безкоштовна, хай держава дасть, якщо вона дала повноваження, що ми забезпечуємо медицину, хай забезпечують ресурсами.
Заведе фінансовий ресурс.
Ні, дайте можливість відказатися від повноважень, і хай держава виконує свої повноваження там, де безкоштовна освіта.
І від Феофанії треба відказатися.
Я ж не перебивав, послухайте. Безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, ну це ж нема, ну це маразм.
Є стаття вибори Конституції.
Ну для чого один одного дурити? І якщо, на мій погляд, саме головне це гроші і захист власності. Якщо не буде в Україні нормального розподілу грошей, що у людей не забирають ці гроші НКВДісти і ВКПБісти, якщо не буде банкротства банків і захист приватної власності і землі, все в нас стане за 3 роки абсолютно нормально. І невелика теза відносно Словенії. Я був в Словенії, в Любляні, да? В Словенії, щоб зробилася конституція, вона спочатку відділилася від Чехії. І тоді буде все нормально.
Дякую, Олег, за вашу думку.